Я Анна, мені вже 28, і я стою на порозі одного з найважливіших днів у житті – весілля. Але зараз я не відчуваю радості. Замість цього всередині все кипить від образи, злості і нерозуміння. Я сиджу у нашій з Дімою зніманій однушці на околиці Харкова, дивлюся у вікно на сірі панельки і думаю, чому все так несправедливо? Чому мої батьки, які все життя твердили, що люблять мене понад усе, раптом стали такими жорстокими і жадібними? З самого дитинства вони мене балували. Я була єдиною дитиною, і вони робили все, щоб я мала краще за інших. Коли подруги в школі ходили в дешевих китайських куртках, мама шила мені модні пальта на старій швейній машинці «Чайка». Тато підробляв ночами, щоб купити мені перший мобільний телефон. Ще той Сіменс, який тоді коштував як пів зарплати. Вони відкладали на мої гуртки – танці, англійська, малювання. Коли я вступала до університету, вони продали стару «Ладу», щоб оплатити репетиторів і перший семестр. Я не просила, вони самі хотіли, щоб я виросла людиною з великої літери. Я не була неблагодарною. Я вчилася на відмінно, отримувала стипендію, підробляла влітку, потім знайшла роботу в маркетингу одразу після диплома. Зараз заробляю нормально. Не мільйони, але на себе і на нашу з Дімою маленьку сім'ю вистачає. Діма айтішник, теж не сидить, склавши руки. Ми разом уже 4 роки, живемо цивільним шлюбом, плануємо справжнє весілля. Я вже обрала сукню, просту, але елегантну, білу, з відкритими плечима. Ресторан на 50 гостей забронювали в центрі, недалеко від Сумської. Гості вже купують подарунки, подруги пишуть у чаті: «Анька, ти королева». Але є одна проблема, яка все псує – бабусина двокімнатна квартира. Вона стоїть порожньою вже більше року. Після смерті бабусі ми її так і не продали. Там досі її старі меблі, килими на стінах, сервіз у шафі. Квартира в тому ж будинку, де ми живемо, тільки на іншому поверсі. Ідеальний варіант. Ми б зробили ремонт, переїхали туди після весілля і жили б нормально, без щомісячних платежів за оренду, без страху, що власник завтра підвищить ціну чи вижене. Я сказала батькам прямо: мамо, тату, подаруйте нам бабусину квартиру на весілля. Це ж логічно. Ми молоді, хочемо свою сім'ю, дітей плануємо через пару років. Навіщо вам дві квартири на двох пенсіонерів? Ми ж не просимо грошей, просто ключі від порожньої хати.
Я навіть підготувала аргументи. Подивіться на Лену. Її батьки продали дачу у Зміївському районі, щоб купити їй двушку в Салтівці. У Каті мама з татом взяли кредит під 18%, але віддали доньці метри в новобудові. У Світлани батьки взагалі продали гараж і машину, щоб допомогти з першим внеском. Це ж норма, усі так роблять. Батьки допомагають дітям стартувати в доросле життя, бо самі їх народили, виростили, вклали в них душу і гроші. То чому я маю бути винятком? А вони відповіли спокійно, ніби я попросила в них літак. Анюшко, ми не проти допомогти. Даємо гроші на перший внесок, стільки, скільки зможемо. Допоможемо з ремонтом, може, навіть частину кредиту візьмемо на себе, але саму квартиру залишимо собі. Це наш запас на чорний день. Старість – страшна штука. Ліки дорогі, операції дорогі, а пенсія – копійчана. Я стояла, слухала і відчувала, як у грудях щось ламається. Тобто ви мені все життя розповідали казки про сім'ю, про те, що ми один за одного, а тепер, коли мені потрібна реальна допомога, ви просто відмовляєтеся? Бо старість? А я що? Не ваша старість через 20-30 років? Чи я маю все життя платити оренду і іпотеку, поки ви сидите в своїй трикімнатці і бережете бабусині сервізи і килими? Я не стрималася, сказала все, що накипіло. Ви егоїсти. Ви мене використали як інвестицію, виростили, освіту дали, а тепер відмовляєтесь виплачувати дивіденди. Якщо не дасте квартиру, весілля скасовується. Я не вийду заміж, щоб одразу загрузнути в боргах і бідності, коли у вас є порожня хата, яка нікому не потрібна. Мама заплакала, тато почав розповідати про 90-ті, як вони виживали без зарплат, як стояли в чергах за хлібом, як відкладали кожну копійку. А мені вже було байдуже. Я кричала: ви мене виростили не для того, щоб я потім страждала через вашу жадібність. Ви зобов'язані мені допомогти. Ви ж самі мене народили. Діма намагався мене заспокоїти, сказав: Ань, вони пенсіонери, їм страшно. Давай візьмемо іпотеку, потягнемо. Я йому відповіла: тоді нехай шукають гроші де хочуть, раз так сильно люблять доньку.
Він образився, тепер майже не розмовляє. Батьки перестали дзвонити. Я сиджу одна в цій проклятій однушці, дивлюся на стелю й думаю: це що, нормально? Усі подруги пишуть у чаті: «Ань, ну що там з квартирою? Коли новосілля?» Я мовчу, бо соромно сказати правду. Вони постять сторіс з ремонтів, з ключів від нових квартир, з тостів «дякую мамі й тату за мрію». А я? Я маю пояснювати, що мої батьки вважають свою старість важливішою за мою молодість. Іноді вночі я згадую, як маленькою спала між ними під час грози, як мама ночами шила мені плаття до випускного, як тато стояв під дощем біля дискотеки, чекаючи, поки я натанцююся, як вони відкладали відпустку, щоб купити мені ноутбук для навчання. І тоді мені стає гидко від самої себе. Але потім знову приходить злість. Чому вони не можуть зробити останній крок? Чому не можуть просто сказати так?
Я не знаю, що робити.
Весілля наближається, а в голові тільки одне питання: я права чи ні? Скажіть мені чесно, бо я вже не можу розібратися сама. Я справді маю все життя доводити, що достойна нормального старту, чи батьки все-таки зобов'язані підставити плече, коли їхня єдина донька виходить заміж і хоче побудувати свою сім'ю? Чи я реально егоїстична, жадібна і невдячна дурепа, яка розучилася цінувати те, що вже отримала від них за 28 років? Я чекаю вашої відповіді. Бо всередині все кипить, серце розривається, а відповісти самій собі я вже не в силах.